Всім привіт, друзі! DEFI на зв'язку. Сьогодні у нас четвертий урок, поговоримо про покупців, продавців та їх види на ринку. В даному уроці розберемо інформацію про биків, медведів, так їх ще називають на ринку. Розкажу більш детальніше про те, в який момент який тип продавців чи покупців переважає на активах, і як їх грамотно розуміти і аналізувати для ваших подальших цілей. Також з вами будемо активно користуватися сервісом tradingview, тому хто ще не бачив попередні, друзі, відео, обов'язково переходьте на DEFI UA канал, переглядайте попереднє відео, тому що там є досить багато цінного матеріалу. Давайте переходити до презентації і продовжувати. Переходимо до покупців та продавців. Покупці – це у нас так звані бики, трейдери, які купляють активи на ринках. Продавці – це у нас так звані медведі, тобто трейдери, які продають активи на ринках. Якщо ви подивитесь зараз на малюнок, відповідно, зеленими свічками відображені саме покупці, тобто вони купляють активи, а червоними свічками відображені у нас медведі, тобто вони їх продають. Переходимо далі. Якими бувають покупці та продавці? Лонговими та шортовими. Лонгові – це ті, які купляють у нас активи, шортові – це ті, які у нас продають. Переходимо на tradingview. Біткоін, діапазон у нас цін по біткоїну від 16 до 18 тисяч доларів. Ось ми бачимо дане місце, де в нас був конкретно набір позиції. Відповідно, в нас ціна почала рости. Тобто це в нас покупці лонгові. Якщо ми подивимося діапазон ціни біткоїна в районі 18-21 тисячі, ми бачимо, що в моменті нас тут не підтримали покупці, тому саме в нас актив пішов в шорт сторону, тобто його продавали. Тобто у нас в моменті тут були продавці, які шортили конкретно актив. Ще в нас бувають статичні та динамічні покупці та продавці, або так звані лімітні та риночні, їх так ще називають. Про них ми більш детальніше поговоримо в цьому відео. У кожного малого та великого гравця є свої цілі на ринку, завдяки їх слідам ми можемо розуміти, в яку із сторін ми можемо приєднатися до них. Тобто відкриваємо ще раз біткоін, дивимося діапазон 16-18 тисяч для нашого прикладу, обираємо інструмент прямокутник і графічно собі відображаємо дану зону. Бачимо, що в даній зоні була проторговка мінімум 3-4 місяці, тобто актив продавався, актив куплявся, тобто великі кити, ще їх називають, або великі гравці, великі фонди, такі як Grayscale і інші, набирали собі активну позицію із біткоїна для подальших реалізацій цілей. Тобто, як ви бачите, ось вони набрали в діапазоні 16-18 тисяч доларів біткоін, і в подальшому їхні ціни могли бути різними. Тобто хтось міг продати по 21 тисячі доларів, хтось міг по 25 тисяч продати, хтось міг по 30 тисяч продати, хтось по 45, а хтось, можливо, чекає нові хаї і так далі. Тобто ми не знаємо їх конкретних цілей, але ми бачимо конкретно їхній напрямок і бачимо їхні сліди. Тобто саме японські свічки відображають нам їхні сліди. Тобто в моменті ми бачимо, що була акумуляція, тобто набір подальшому для подальшого простріла ціни вверх. Тобто тут у нас показувало, що у нас були конкретно лонгові покупці. Відповідно, за рахунок цього, якби ми грамотно приєдналися, проаналізували ситуацію, відобразили наші рівні, зробили би нашу угоду, ми би з великими гравцями, тобто з китами, пішли би вверх і, відповідно, би забрали наші плюси. Таким чином ми заробляємо наші фінанси, наші гроші на ринках. Повертаємось назад до презентації і поговоримо про цілі покупців та продавців на ринках.
Одна із самих головних цілей на ринку у гравців – це покупка по максимально дешевій ціні і продажа як найдорожчі актива. Також покупці та продавці утримують рівні та пробивають їх в своїх подальших цілях, які саме нам потрібно розуміти для того, щоб відторговувати той чи інший стиль торгівлі. Повертаємось назад, дивимося біткоін, відображаємо його назад. І, як ви бачите, наші хаї були порядку 69 тисяч доларів. Після цього пішла у нас корекція по ринку, і найдешевша точка після цієї корекції в нас була в районі 15,5-18 тисяч доларів. Тобто ті люди, інвестори або трейдери, які набирали ось тут у нас в довготривалий період часу актив, відповідно, вони вже в моменті заробили досить немаленькі гроші. Як мінімум в 2-2,5 рази вони заробили зараз по даній ціні біткоїна в діапазоні 44 тисяч доларів. Таким чином, все як на базарі відбувається. Ви купили актив по 16 тисяч доларів, продали його по 44, ось і ваш профіт. Також у нас є різні рівні, і біля різних рівнів у нас є різні продавці та покупці, про які ми вже з вами частково поговорили. Саме таким чином нам потрібно розуміти в моменті, хто в нас знаходиться біля рівня. Ось, до прикладу, якщо ми візьмемо біткоін в діапазоні 35 тисяч 36, ми бачили, що перший раз у нас був хибний пробій і нас не пустили. Тобто показували в моменті силу також продавці. Після цього могла бути корекція до рівня 31 тисячі доларів. Но, відповідно, ми не побачили цієї корекції. І після цього ціна актива знову почала у нас відростати і підходити до рівня. Після цього ми ще раз зробили декілька хибних у нас, відповідно, пробоїв, і, відповідно, вони в нас не відпрацювали вниз. Саме таким чином у нас більше була підтримка від покупців. Тому після цього ми зрозуміли, що в моменті ми можемо вже лонгувати. Тому тут нам було зрозуміло, що в моменті ми вже можемо лонгувати і приєднуватися до великих гравців. Відповідно, таким чином, якби ми тут лонгували по нашому рівні, по нашій стратегії пробою, ми б вже в моменті заробили там своїх 3, 5, 10%, дивлячись, на якому таймфрейму ви торгуєте, якими об'ємами і так далі. Тому, як ви бачите, розуміння рівней, як вони будуть пробиватися, що відбувається покупцями та продавцями там, нам дають змогу проаналізувати ситуацію, написати сценарій, обрати нашу торгову стратегію, торговий стиль і відторгувати це все. Все максимально нескладно, але якщо це все в сукупності використовувати, тоді у вас буде розуміння, тоді ви зможете грамотно торгувати на ринку. Повертаємось назад і поговоримо про статичних та динамічних покупців та продавців. Статичні – це лімітні покупці та продавці, які утворюють рівні підтримки та супротиву для своїх подальших цілей, також тримають оборону від динамічних трейдерів. Перейдемо на графік, і я вам зараз все графічно покажу на рівнях біткоїна. Обираю пензлик інструмент і уявіть, що ціна ось у нас таким чином підходить до рівня 31 554 долара. Вона у нас стукається раз об рівень, стукається два об рівень, стукається третій раз і, відповідно, не може пробитись. Таким чином у нас показується, що в моменті у нас в зоні підтримці є статичний, відповідно, покупець, який утримує ціну і не дає нам, продавцям, продавити дальшу ціну. Відповідно, таким чином ми можемо лонгувати.
Відповідно, аналогічна ситуація в зоні супротиву. Якщо в нас ціна підходить до верху один раз, другий раз і, можливо, ще третій раз, бажано, щоб вона билася копійка в копійку, долар в долар приблизно, і не може пробити даний наш рівень, відповідно, ціна, що правильно буде йти вниз. Тобто, таким чином ми можемо стверджувати, що в зоні супротиву у нас є продавці, які не пускають ціну. Саме статичні покупці-продавці працюють таким чином. Повертаємось назад і поговоримо про динамічних покупців та продавців. Це риночні покупці та продавці, які пробивають рівні підтримки та супротиву статичних трейдерів. Головна ціль динамічних – атакувати рівні і пробивати їх. Тобто все аналогічно, як я вам показував, тільки трохи по-іншому. Тобто уявіть, що ось ціна підходить знову ж таки до рівня 31 554 долара, вона може стукнутися раз, і в подальшому йде пробій у нас рівня, і відповідно ви бачите, що в даній зоні в нас не було лімітних ігроків, тобто наш рівень не отримали. Відповідно, у нас в моменті появився риночний продавець, який продавив даний рівень. Саме так ми можемо стверджувати, що в зоні підтримці не було у нас лімітного ігрока, і тому в нас тут появився динамічний продавець. Все аналогічно в зоні супротиву. Тобто, якщо наша ціна підходить до верхньої зони, може стукнутись раз, а може і не стукнутись, може і зразу аналогічно полетіти вверх. Таким чином, якщо ми пробиваємо рівень, ми можемо стверджувати, що в зоні супротиву у нас не було лімітного продавця, тобто він не зміг утримати рівень. Відповідно, у нас в моменті появився динамічний, тобто риночний покупець, який пробив зону. Саме ось так два ігроки працюють на ринку. Це дуже важлива тема, особливо те, що я вам зараз графічно відобразив про статичних та динамічних покупців та продавців. Це обов'язково собі запам'ятайте, тому що ми це будемо в подальшому використовувати, коли будемо аналізувати рівні, определяти, де вони знаходяться і так далі. Давайте перейдемо назад, покажу вам домашнє завдання. Обрати вам потрібно буде 5-10 криптовалют із топ-30 та розглянути на графіках таймфреймом один день зону покупців та продавців і зрозуміти, чому саме і в яку сторону пішла та чи інша ціна того актива. Відповідно, для кращого вашого засвоєння матеріалу рекомендую вам це все робити. А для більш активних людей, які дійсно хочуть ще більш додатковішу інформацію знати, обов'язково, друзі, переходьте на DEFI UA, відкривайте телеграм-канал, телеграм-чат, підписуйтесь туди, так як там я закинув книгу активного трейдера, тобто, відповідно, ви зможете почитати Олександра Герчика. І, відповідно, друзі, я для вас ще закину дві додаткових картинки, по яких вам буде потрібно оприділити, в якій зоні де знаходяться статичні покупці, а в якій, відповідно, динамічні.